Ільменітову руду на території Бирзулівського родовища у Кіровоградській області видобувають на глибині сорок метрів. Звідси рудний пісок везуть на фабрику, де з нього видобувають концентрат ільменіту, розповідає головний інженер компанії «Велта» Андрій Апарнєв.
На збагаченому виробництві проходить збагачування і відбір ільменіта, тобто виходить черновий ільменітовий концентрат. Після чого він подається на дільницю доведення, де проходить його осушення та відбор магнітами і виявляється товарний ільменітовий концентрат.
Ось такий вигляд має ільменітовий концентрат після збагачення руди. Ільменіт – це мінерал, з якого виробляють діоксид титану. Його застосовують у виготовленні фарб, пластмаси, паперу, в фармацевтичній галузі, розповідає начальниця лабораторії Наталія Коваленко.
В процентном содержании, если мы титан, у нас коливається від п'ятдесяти двох до шістдесяти двох процентів.
У ільменітовому концентраті містяться супутні мінерали. З них в лабораторії підприємства створили колекцію.
Циркон, хлорид, рутил, глауконіт, біотит, лейкоксен, турмалін, марказит, сидерит, гідрослюда, гранат у нас є також дуже рідко, але появляється і дуже гарний мінерал, каолініт, каоліновий шпат, залізо, вуголь так само в нас, сфен, ставроліт і дуже-дуже багато інших мінералів.
Ільменітовий концентрат, який виробляє підприємство, купують Сполучені Штати Америки і країни Європейського Союзу, зокрема Чехія, говорить генеральний директор Андрій Бродський.
Наші споживачі зараз виробляють з нього пігментний двоокис титану. Це така речовина, яка дає майже весь білий колір, який є у світі. А крім того, це використовується не тільки для білого кольору, а й для створення і виробництва пластмас, пластиків, ліків. Всі ліки, майже всі ліки обов'язково мають вміст пігментної двоокису титану. На виробництво цієї речовини йде дев'яносто відсотків титанової сировини у світі.
Каже, про існування рідкісноземельних металів в ільменітовій руді Бирзулівського родовища досі не знали. Їх знайшли при дослідженнях неочікувано.
Ми шукали можливості для більш глибинної переробки нашого матеріалу, який ми видобуваємо і збагачуємо. У результаті е- цих робіт так, дійсно виявлені такі елементи, дуже цікаві: ніобій, скандій, торій, гафній, ітрій.
Пояснює, видобуток рідкісноземельних металів у світі має невеликі об'єми і обчислюється десятками тонн на рік. Знайдені метали на родовищі в Кіровоградській області і їхній видобуток може додати Україні впливу на світових ринках.
В грошах це не дуже великий обсяг, не дуже великий, але тут дійсно є Інше це цікавий бік цього. Тому що рідкоземельні елементи це, це саме сучасне виробництво всього. Ось ми з вами мобільними телефонами користуємося, а там декілька рідкоземельних металів. Наприклад, гафній. Дуже багато використовується рідкоземельних металів не тільки в електроніці, а саме, саме, саме цікаве, що вони використовуються у оборонній галузі. Без них не може літати саме сучасні винищувачі, не можуть робитися ракети, не можуть робитися саме, саме сучасне озброєння у світі.
За словами Андрія Бродського, проведуть додаткові дослідження руди родовища, щоб зрозуміти масштаби промислового видобутку та виробництва рідкісноземельних металів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.